Вітаю всіх у себе на каналі, і це чергове відео про РДУГ. А сьогодні ми будемо говорити про те, як же РДУГ впливає на стосунки і які проблеми можуть виникати в стосунках з людьми, в котрих є РДУГ. Перша проблема – це, звичайно, забування. І це можуть бути труднощі з пам'яттю різних важливих дат, коли людина забуває, хтось з партнерів забуває, що сьогодні якась чи річниця, чи в когось день народження, чи ще якась важлива дата. І виглядає, що цій людині, можливо, все одно, але насправді людина просто забула. Також це може бути забування різних обіцянок і так далі, які можуть призвести до різних недорозумінь, конфліктів, тому що це все виглядає, наче людині все одно, наче людині щось неважливо, коли насправді людина просто забула. І ця людина потім завжди стикається з відчуттям провини, що вона забула чи не записала щось дуже важливе, що мало статися, там, чи якась річниця, знову ж таки, чи якась подія, будь-що, чи обіцянка, яку людина не виконала, тобто партнер з РДУГ, який не виконав, звичайно. По-друге, це, звичайно, неорганізованість. І, звичайно, знову ж таки, ми говоримо про неорганізованість партнера, в кого є РДУГ. Це можуть бути різні складнощі з відстеженням спільних обов'язків, коли той, в кого є РДУГ, їх не робить, рахунків, грошей, домашніх справ, які можуть, знову ж таки, накоплюватись, чи там це якесь прання, чи це якісь речі, які вже довго лежать і їх ніяк не можуть розкласти, чи це полиця, яка вже настільки забита якимись речами, що вона вже просто кричить, що приберіть мене, людина з РДУГ якось так і втікає від неї, втікає, втікає, втікає і відкладає на потім, поки це вже не виливається в якийсь конфлікт, тому що, ну, реально вже ця полиця вже муляє ці очі і, ну, дратує, дратує, а людина РДУГ каже завтра, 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 і це завтра може розтягуватись реально там на рік, а то й більше. Також це, звичайно, питання імпульсивності, проблема імпульсивності, тому що люди з РДУГ можуть робити багато необдуманих речей, приймати якісь поспішні рішення, робити якісь імпульсивні покупки, що призводить до витрат, і знову ж таки це буде проблема і обговорення з партнером, чому хтось стільки витратив багато грошей, чому це взагалі необдумана покупка сталася, а чому не обговорили і так далі. А в людини всю секунду був імпульс, вона просто зробила, а потім їй потрібно стикатися з тими наслідками своїх дій необдуманих, які вона зробила. Тому це взагалі топ-проблема людей з РДУГ у стосунках з людьми в цілому. Звичайно, з імпульсивності витікає регуляція емоцій, тому що з цим величезні проблеми. І під час стресу людина з РДУГ може, наприклад, сильно вибухнути, чи навпаки вести себе в В стресі максимально закрито відсторонюватись від партнера і так далі. Може вилізати тривожність, тому що стрес і тривога завжди йдуть поряд, а для людей з РДУГ це взагалі така комбінація для того, аби щось зробити, тому що є стрес певний, щось не робиться, не робиться, не робиться, а потім це не робиться до того часу, поки вже ми не бачимо дедлайн на фоні, і тоді в нас вмикається тривожність, яка змушує нас щось робити. Це, звичайно, добре <laughs> з одного боку, тому що якимось чином хоча б робимо, але в стосунках це величезна проблема, тому що є низький поріг фрустрації до таких, знаєте, дрібних речей, дрібних конфліктів, які потім витікає в те, що люди постійно сваряться. І, до речі, деякі рдужники можуть навіть дофамін отримувати від якихось великих сварок і так чи інакше, свідомо-несвідомо їх взагалі починати ініціювати. Тому це також окрема історія. Також, звичайно, це неуважність, тому що партнер з РДУГ може слухати свого партнера і випасти, наприклад, з розмови. А людина розказує щось важливе, людина, можливо, розповідає якісь свої емоційні переживання. А рдужник взяв і випав його партнер. І це виглядає знову ж таки як? Що людині все одно, що людину не тривожить її стан, що людині не цікава її розповідь і так далі. А рдужник просто в цю секунду кудись вилетів і не зрозумів, куди він вилетів, і якось прослухав. І оця історія про те, що ой, а повтори ще раз, а повтори ще раз, а повтори ще раз. Або інша річ, яка більше відноситься до імпульсивності, коли, знову ж таки, партнер розповідає якусь цікаву історію, чи взагалі історію життя, чи взагалі щось розповідає, і рдужник, аби показати розуміння і емпатію своєму партнеру, розповідає таку ж саму історію, але зі свого життя. І що так, і в мене теж була така ситуація, і так, і розповідає, так, що за ситуація була. І це виглядає, наче перетягування ковдри, перетягування на себе. І виходить, що рдужник виходить на перше місце при кожній розмові, тому що завжди знаходиться якась історія, яка дуже релевантна до історії партнера. І партнер каже, ну слухай, це що, про тебе? Чому ми завжди про тебе говоримо? Чому взагалі про тебе розмова? Чому ти завжди хочеш перетягнути цю ковдру? Тобі взагалі цікаво мене слухати? А насправді рдужник просто цим самим показує найвищий рівень емпатії і розуміння ситуації, але показує таким трошки кривим чином, що розповідає за себе, і це виглядає, як йому важливий тільки він. Це теж така дуже специфічна <laughs> особливість рдужників розповідати свою історію на будь-яку історію партнера чи там людини, з якою ми розмовляємо, і цим самим показувати своє розуміння ситуації. Це Special case, так сказати. Там, наче я нормально сказала, якщо що, ви виріжете там, де було якесь лишнє, чи там, де якось я дивно сказала. Також гіперфокус грає свою важливу роль і в стосунках, тому що якщо ми говоримо про пару, і один з партнерів має РДУГ, і він влетів в якусь таку цікаву історію, наприклад, я не знаю, історія стародавнього Риму. І він поринув цю історію стародавнього Риму на просто дні і нічого не помічає, окрім цієї історії. І, звичайно, партнер відчуває себе покинутим, партнер відчуває себе самотньо, партнер не розуміє, чому йому стали приділяти мало уваги, а рдужник просто собі випав в якусь іншу реальність, де він вивчає історію стародавнього Риму. І це також може чинити купу конфліктів. А так як ця умовна історія стародавнього Риму буває не один, не два, не три рази, і ці всі гіперфіксації змінюються, то це може переростати в такий довгостроковий, частий конфлікт на одну і ту саму тематику. Також це перенавантаження. Яке перенавантаження? Через те, що люди з РДУГ часто беруться за купу проєктів, за купу різних речей, за купу зустрічей, плюс всі хвости, які вони ще не розібрали. І виходить, що така купа із відповідальності, купа із проєктів, купа із дедлайнів навалюється в один прекрасний день. І це все, звичайно, потрібно розгрібати. І, звичайно, на це потрібен час. І знову ж таки, рдужник приділяє увагу тому, аби оце всі завали розібрати, а партнер відчуває себе покинутим, партнер не відчуває, що йому приділяють достатньо уваги, партнер не відчуває, що якось з ним ідуть на контакт, тому що людина просто в стресі, людина в своїх справах, і це така перманентна історія. Так, це я заново. Також можуть бути певні проблеми з комунікацією, коли дві людини намагаються поговорити про щось дуже серйозно. Одна людина чітко виражає свою думку, чітко виражає свою позицію. Далі на те саме запитання повинна відповісти людина з РДУГ і також <laughs> пояснити свою чітку позицію і бачення ситуації. І замість того, щоб сказати А, Б, С, знаєте, кома А, кома Б, кома С, виходить, а зараз я тобі розповім роман. І там роман, який розплітається в 32 сторони, і десь там через 150 годин сходиться в одній точці, якщо взагалі повезе. А <laughs> насправді, скоріше всього, ні. І виходить, що одна людина чітко розповідає про свою позицію, свої погляди і так далі, інша людина просто заплутує. Інша людина не може розгрібти всі свої думки і чітко їх виразити. І людина не відповідає прямо на запитання. І виходить так, що Одна людина може чітко щось сказати, і партнер з РДУГ може побачити позицію свого партнера, а партнер з РДУГ взагалі не може якось провести цю комунікацію прямим, точковим чином. І знову ж таки, інша людина думає, що її просто якось заплутують, не розуміє, що відбувається, запитує питання, так що ти думаєш, ти мені можеш пояснити? І замість того, щоб пояснити і дати відповідь на чітке питання, людина з РДУГ просто йде лісом і розповідає про все, що завгодно, не відповідаючи на це питання. Це, здається, якась така дрібна річ, але насправді, якщо ми говоримо про конфліктні ситуації, якщо ми говоримо про комунікацію всередині стосунків, то це, знову ж таки, така довготривала, неприємна гра, яка в один момент може просто зруйнувати ці стосунки, тому що в основі будь-яких стосунків людей в цілому основа – це комунікація. І якщо комунікація складна, і якщо комунікація незрозуміла, і якщо комунікація непряма, і якщо комунікація конфліктна, то, звичайно, це призведе до величезної кількості проблем в самих цих стосунках. Останнє, що б мені хотілося сказати, це чутливість до критики, гіперчутливість до критики. Тобто це взагалі майже таке несприйняття критики своїм партнером будь-якої. Це може бути навіть не критика, це може бути просто коментар. Але людина з РДУГ одразу це інтерпретує як якусь таку атаку на себе, як відсторонення, як віддалення, і будь-який мікронегатив в свою сторону, навіть якщо він абсолютно конструктивний, навіть якщо це просто не негатив, а коментар, що слухай, мені здається, в тебе щось тут, наприклад, на поличці багато книжок. І людина з РДУГ може це вивести на такий рівень, що все, мене не люблять, і взагалі я нікому не потрібна, і він хоче зі мною посваритися, і що зі мною не так, і з цього роздути величезний <laughs> конфлікт, тому що чутливість до критики, вона величезна. І знову ж таки, це дуже впливає як на стосунки з партнером, так і на стосунки з людьми і відносини з людьми в цілому. Але якщо ми говоримо про партнерські стосунки, то вони мають в собі обговорення недоліків також, <laughs> звичайно, і обговорення того, що не подобається в твоєму партнері. Але рдужники сприймають це дуже болісно, дуже чутливо і часто сприймають це як відсторонення партнера від них. Взагалі в цей список можна ще багато чого додати, але не хочеться робити таку якусь негативну картинку. Я проговорила якісь основні речі, і якщо б ви хотіли щось додати, можливо, якщо у вас там чи дружина, чи чоловік, чи дівчина, чи хлопець має РДУГ, то я б дуже хотіла послухати вашу сторону, як у вас це виглядає, які у вас є складнощі. А також, звичайно, я б хотіла послухати сторону тих, в кого є РДУГ, І хто стикається з складнощами через нього у своїх стосунках. Мені буде дуже цікаво почитати, тому пишіть, будь ласка, коментарі. Також, будь ласка, залишайте вподобайки під цим відео. Я дуже ціную будь-яку активність на своєму каналі. Не забудьте на нього підписатися. І з вами була психолог Яна Рогацька. До зустрічі в нових відео. Па-па!